Вітаю, друзі! Оце їдемо з чоловіком з покупками. Спека у нас сьогодні знову, хоча вчора пройшов невеликий дощ. А наша розочка, що ж вона там робить? А вона годує кошеняток. Ось так. Вчора увечері у нас прибиль. Наша розочка навела кошенят. Ось улучила момент, коли вона пішла поїсти, і вони залишилися самі. Двоє біленьких і таке сіреньке. А за ці дні, що спека, то хата нагрілася і тепер доводиться спасатися від такої спеки вентилятором. Так, а я зараз буду займатися огірочками. Так, це в мене зібрані за 2 дні. Ось вони постояли і зараз буду солити в банки. Забула знімати одразу, як вкладала огірки в банки. Ну, я зараз розкажу. Спочатку я наклала листя хрону, потім кропу, туди накришила хрону обчищеного трішки, зубчик часнику порізала і 2 листочки дубового листя. І склала тепер огірки. А зверху знову так, як і знизу, тільки в обратному порядку. Ось зараз покладу 2 листочка дуба, потім туди накришу кусочок кореня хрону. Ось так. Тепер прийшла черга часнику. Кришу зверху один зубчик часнику. У мене невеличкий, я його розрізала навпіл. Ось так. Тепер кладу гілочку кропу, листя хрону і тепер прийшла черга солі. Солі я беру ось таку стопочку неповну, тут 150 грам, а на 3-літрову банку нам потрібно 100 грам солі. Ось так засипаємо прямо зверху.
Трішки тепер банку утрусю, щоб сіль була розподілилася, щоб не була ось так гіркою. А тепер заливаю холодною водою. У нас із криниці, скільки влізе до самого верху. Ось так. Сіль поступово розчиниться. Вода повинна бути холодною. Ну, якщо її постоїть в хаті, то небагато, щоб не встигла нагрітися. Ось так. Якщо сіль не розчинилася, можна трішки підождати, щоб розчинилася, дати їй час. А у мене залишилося ще трошки огірків. Ось цей корінь хрону, який я ріжу в банки. Зараз закрию ще у літрову баночку. Ось так беру банку і вже на цій банці покажу, що за чим складала. На дно листя хрону, далі кріп, далі шматочки кореня хрону і часник. Це баночка маленька, тут часнику невеличкі шматочки. Дубове листя і вкладаємо огірки. Я їх вклала ось так вертикально і зверху маленький. І знову ріжу часничок, коріння хрону, вкладаю дубові листочки і зверху вже кладу листя хрону і гілочку кропу. Ось так все це вкладаю. І тепер засипатиму зверху сіллю. Солі вже беру трішечки. 1/3 тої порції, яку брала на 3-літрову банку. Відповідно, тому що баночка літрова.
Ось так. І тепер заливаємо водою, також холодною і також доверху. Ось так. І як тільки сіль розчиниться, закриваємо також поліетиленовою кришкою, попередньо її розпаривши в окропі. Ось так. Вода гаряча, тож я допомагаю собі ножичком. І тепер закриваю. Ось так треба прикласти зусилля трішки. І ось готово. Банка закрита. Тепер трішки почекаємо, щоб кришка охолола, і можна перевертати догори дном, щоб побачити, як герметично закрита банка, чи десь не протікає. І таким чином закриваю другу баночку, знову розпарюю кришку. Ось так. З закриванням цієї банки в мене виникли трішки проблеми, тож довелося відкласти телефон і закривати банку самостійно вже. Так, ось вони готові, дві моїх баночки. Трьохлітрова і літрова, закриті холодним способом, так званим. Ось великий вже сіль розчинилася, а маленький ще, тож маленька ще постоїть трішки, так, а трьохлітрову вже можна перевертати. І тепер чекаємо до ранку. Якщо все добре, якщо розсіл не протікає, значить можна забирати у погріб. Але не тільки огірочками я сьогодні займалася, а трішки освіжила на плиті, підбілила, щоб було біленько. А також ось тут на підлозі, де у нас стояли меблі, там трішки було протерлося, і оці плями протертості зафарбовувала. Ось так. Ось така ще сьогодні в мене була робота.
А на вулиці гарно, наче спека спала трошки, піднявся невеличкий вітер. Це занавіска з літньої кухні вже висохла і вітерець. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім всього найкращого. Дякую за перегляд, за вподобайки. Пишіть коментарі. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна і до наступних відео.